В останній день зими відбувся перший в цьому році комерційний аукціон сучасного українського мистецтва. Аукціонний дім «Дукат» у партнерстві з фондом культурних ініціатив «ArtHuss» започаткували нову для своєї діяльності серію торгів. Цю акцію організатори розцінюють як своєрідну терапію для вітчизняного арт-ринку, який наразі перебуває у критичному стані. Основна ціль проекту заключалася у тому, що він комерційний.
То есть сегодня 99% аукционов, которые проходят, они носят благотворительный характер. Это очень важно, нужно. Это каждый гражданин имеет возможность выразить свою гражданскую позицию, показать свою патриотичность. Но если уйдет в сторону, произойдет перекос исключительно в области благотворительности, и в частности на арт-рынке будут утрачены признаки рыночной ситуации, то такое понятие, как арт-рынок в Украине, оно просто прекратит существовать, что очень печально.
Окрім нового формату аукціону, було внесено й деякі корективи в проведення самих торгів. Так, для багатьох покупців приємною несподіванкою стали оголошені під час проведення аукціону стартові ціни, які були значно нижчими за вказані в каталозі. Ідея проведення аукціону виникла в кінці жовтня минулого року під час благодійної виставки.
Мы увидели, что, несмотря на все ужасные события, которые сейчас происходят, и очень такой, ну, непростой период, который переживает наша страна, мы увидели, что так или иначе в арт-сообществе есть запрос определенный. И, в общем-то, мы решили сделать аукцион, попытаться сделать аукцион современного искусства.
Ще одна новина: 10% від прибутку з аукціону буде передано на потреби постраждалим бійцям АТО.
Естественно, что время вносит свои коррективы. Мы 10% отдаем на благотворительность, они идут в фонд помощи раненым. Вот. Но помимо этого художники продолжают творить, люди продолжают интересоваться искусством, и это, в общем-то, до определенной степени какая-то отдушина и возможность переключиться ненадолго.
У невеликій за обсягом аукціонній добірці роботи вітчизняних митців останніх 30 років. Окрім живопису та графіки, було презентовано й сучасну скульптуру. Незважаючи на такий нестабільний і важкий час, під час проведення аукціону вдалося продати з молотка роботи Мініна, Молдованова, Марчука, Прокоф'єва, Ликова, Оксани Стратійчук, Домбровської, Вайсберга, Ройтбурда, Сухоліта та Давида Шарашидзе. Організатори заходу сповнені оптимізму і готують нові проекти. Ярослава Майструк, Роса ТВ.